Сценіки, будь ласка, ціни без питань. Йдемо, пройдемося. Таких автомобілів хватає, ринок великий, достатньо. Зараз покажу другий, третій, четвертий, що взагалі присутнє. Пишіть коментарі, що показати в наступних відео. По можливості будемо показувати вам автомобілі, робити такі невеликі огляди. Не забувайте за лайки, підписку. Не забувайте, якщо ви в пошуку автомобіля, можемо вам в цьому допомогти. Займаємося автопідбором. Що таке автопідбір? Це комплексний пошук автомобіля. Ключове по ваших побажаннях перед покупкою, щоб коли ви купите автомобіль, про нього знали все від А до Я. Стан, пробіг, технічний стан, повністю все від А до Я. Тому не забувайте, щось зацікавить, телефонуйте. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що у нас робиться на луцькому авторинку по Renault Scenic. Відразу зустрічаємо два екземпляра. Третє покоління, четверте. Це в нас короткий, це в нас грандовський семимісний. Показую, починаємо з третього покоління. Він у нас має лінзовану оптику, противотуманки, парктроніки, легкосплавні диски, зимова гума у нас присутня. Бачимо на Bose комплектації. По характеристиках це п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят дев'ять заявляють пробігу, одинадцять п'ятсот вартує на старті. Панорами в нас нема, безключовий доступ по всіх дверях присутній. Комбінований салон, шестиступка, шкіряне кермо. Все у нас так, як в сценіку. Сіточка позаду у нас є. Гарно виглядає, парктроники за фор-, форкопа у нас немає. Ось такий екземпляр, чорний з гарним пробігом сто п'ятдесят дев'ять. Ну це тільки заявлений пробіг за вартістю одинадцять п'ятсот. І відразу не виключаємося, йдемо по наступному. Бачимо, він у нас грандовський, також у нас лінзи туманки присутні, легкосплавні диски, зимова гума також у нас є. По характеристиках це сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто тридцять три заявляють пробігу, за вартістю п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Безключовий доступ у нас присутній, такий синенький колір гарний, комбінована тканина, шестиступка, шкіряне кермо, повне склопакет, утримування в полосі, електростоянково, на жаль, не максимальна мультимедія. Є вони на більшій мультимедії. Ось так він виглядає гарно позаду. Ось таких два екземпляри. сто тридцять три даний має пробігу за вартістю п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ще два екземпляра другого покоління. Один у нас грандовський, один простий короткий. Пішли дивитися. Дивимося на грандовський. На простій фарі, на легкосплавних дисках з зимовою гумою. Туманки в нас присутні по автомобілю, чорний колір. По характеристиках шостий рік, без підкрасів заявляє власник, два літра бензин, двісті пробігу, п'ять двісті дев'яносто дев'ять вартує. Безключовий доступ по всіх дверях є, підтонована позаду. Тканевий салон у нас присутній.
Клімат, шкіряне кермо, повний склопакет, електростоянкове в нас є. Не видно в нас шестиступочка. Тонована позаду. Ось такий екземпляр, семимісна, парктроники зад, форкоп також присутні. Ось такий екземпляр за вартістю п'ять двісті дев'яносто дев'ять. І відразу переключаємося на даний екземпляр. Це дуже такий специфічний колір, бірюзовий просто. Отак на сонці переливається гарненько. Так, показую. Тут у нас стоїть лінзована фара, туманки, зимова гума. Прості в нас нелегкосплавні диски. По характеристиках. Шостий рік, один і шість бензин, сто шістдесят вісім заявляють пробіг. Також пише, що він у нас без підкрасів, п'ять триста дев'яносто дев'ять вартує. Безключового у нас нема. Тканевий салон, повний склопакет. Шестиступка у нас на кліматі. Ось такий екземпляр. Ось так виглядає позаду. Форкоп позаду у нас присутній. Ось таких два екземпляри зустріли. Вартість п'ять триста дев'яносто дев'ять. І йдемо шукати наступний. Ще один екземпляр третього покоління також вам показую. Лінзована фара, противотуманки у нас присутні. Бачимо гарні чорні легкосплавні диски, зимова гума, Bose акустика, чорні дзеркала. Це в нас тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять один заявляють пробігу, десять п'ятсот вартує на старті. Безключовий доступ присутній, комбінований салон присутній, шкіряне кермо, шестиступка, клімат. Повний склопакет у нас є. Шторки позаду присутні. Парктроники зад, ось такий екземпляр в такому гарному сірому кольору. тринадцятий рік, один і шість, двісті двадцять один заявляють пробігу за вартістю десять п'ятсот. Зустрічаємось такий яркий бордовий екземпляр, третє покоління, рестайлінговий, і він у нас грандовський, тобто семимісний. Показую вам парктроники, лінзована фара, противотуманні фари присутні, гарні легкосплавні диски, зимова гума також у нас є. Гарно виглядає. дванадцятий рік у нас, один і шість дизель, двісті двадцять чотири заявляють пробігу, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят вартує на старті. Безключовий доступ присутній, шкіряний салон присутній, шестиступка, шкіряне кермо, клімат, повний склопакет також у нас є. Немає у нас панорами, сіточка позаду підтонований, шторка також присутня, парктроники зад є, бачимо, пригнаний у нас з Німеччини. Ось такий екземпляр, двісті двадцять чотири пробігу, за дев'ять дев'ятсот вартує на старті. Зустрічаємо ще один гарненький екземпляр. Також у нас рестайлінг, третє покоління на Bose комплектації. Показую: лінзована фара, омивачі, противотуманні фари, парктроники у нас є, Bose, легкосплавні диски, зимова гума.
Гарно виглядає, бачимо люк, панорама присутній поверху, чорні дзеркала, безключовий по всіх дверях. По характеристиках це у нас чотирнадцятий рік, два літра дизель, двісті двадцять вісім заявляють пробігу на автоматі, одинадцять дев'ятсот вартує. До речі, тут стоїть хороший автомат, комбінувався він з двохлітровим дизелем, не робот, не варіатор, простий гідротрансформаторний автомат. Тобто хороший автомобіль, лише він по витраті палива буде брати там в межах вісім-десяти літрів, залежить від манери їзди. А так, двигуни хороші, коробка хороша. По салону на шкірі він у нас. Клімат, шкіряне кермо, повний склопакет, гарненький такий екземпляр. Сіточка позаду, безключовий. Шторка, бачимо, також присутня. Парктроники зад також є. Отакий цікавий екземпляр на автоматі за гарною вартістю одинадцять дев'ятсот, двохлітровий дизель, двісті двадцять заявляють пробігу. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один екземпляр, друге покоління в нас. Показую вам, бачимо на комбінованому салоні. Зараз показую простий у нас нелегкосплавні диски, туманки, проста фара присутня. По характеристиках це в нас шостий рік, сто сімдесят заявляють пробігу, п'ять шістсот вартує на старті, без підкрасів заявляє власник, один і шість бензинка у нас. Безключовий доступ бачимо по всіх дверках, сіточка позаду, немає у нас панорами, комбінований тканина шкіра салону на кліматі, на п'ятиступці, шкіряне кермо, повний склопакет, електростоянкове в нас присутнє. Сіточка є, ось такий екземпляр, п'ять шістсот, шостий рік, сто сімдесят заявляють пробіг. Зустрічаємо ще один екземпляр третього покоління в сірому такому гарному кольорі. Грандовський, семимісний, показую, бачимо, пригнаний у нас із Франції на лінзованій фарі. Туманки в нас присутні, парктроники, Bose, легкосплавні диски, зимова гума в нас є. Немає в нас панорами. Чорні дзеркала, безключовий доступ по всіх дверях присутні. По характеристиках шістнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять п'ять заявляють пробігу, за вартістю дев'ять п'ятсот. Хороша вартість, скажімо так, за даний рік. На комбінованому салоні шкіряне кермо, клімат шестиступка, повний склопакет, автосвітло, автодощ, все у нас присутні. Нема лише панорами, сіточка позаду. Шторка також позаду у нас присутня, парктроники зад. Ось такий екземпляр. Сіренький, за гарною вартістю, один і шість дизель, двісті тридцять п'ять заявляють пробіг, за вартістю дев'ять п'ятсот. Зустрічаємо ще один екземпляр, максимально свіженький, показую, грандовський семимісний і ще й на автоматі. Дивимося, він у нас на легкосплавних дисках з зимовою гумою, лінзована фара, парктроники, противотуманні фари в нас присутні, чорні дзеркала, безключовий доступ відразу бачу по характеристиках. Це в нас дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, шістнадцять сімсот вартує, двісті три заявляють пробіг. Вже новий двигун, тобто цей двигун ставився вже у нас із сімнадцятого року. Показую вам його детальніше, гарно так переливається, чорна стеля. Парктроники у нас присутні зад. По салону. Тканевий комбінований салон, шкіряне кермо, електростоянкове. У нас присутній повний склопакет, утримування в полосі у нас є. Не максимальна мультимедіа, може бути ще більше, але ж непроста. Ось такий екземпляр, дев'ятнадцятий рік, за вартістю шістнадцять сімсот. Зустрічаємо ще один такий гарний екземпляр, четверте покоління, і він у нас короткий, не грандовський, бо більшість вони йдуть семимісний, а це у нас п'ятий. Такий, показую вам його на легкосплавних дисках з зимовою гумою, лінзована фара, туманки, парктроники в нас присутні по характеристиках. Це в нас сімнадцятий рік, сто дев'яносто заявляють пробігу, тринадцять двісті вартує. І не вказано, який у нас двигун дизель, але не вказано який. Тобто безключовий доступ, тонований він у нас. Вказую по салону. Комбінований салон, механіка утримування в полосі, шкіряне кермо, електростоянковий, ось такий екземпляр. На гарних дисках, парктроники зад. Присутній за вартістю тринадцять двісті. Ще один біленький екземпляр третього покоління, дорестовий, показую вам його парктроники, туманки, проста фара, легкосплавні диски в нас присутні. Він у нас грандовський семимісний. Ключове показую вам по ціні сім сімсот і ключове один і дев'ять дизель, десятий рік. Це дуже рідкість, без підкрасів, заявляє власник, на хорошій комплектації. Показую, безключовий є, панорами в нас нема, сіточка позаду бачу. Да, на гарній комплектації, ріжа шкіра комбінована з тканиною, шестиступка, електростоянкове, клімат, круїз, все в нас є, повний склопакет також присутній. Сіточка позаду є, парктроники позаду також у нас присутні. Ось такий гарний екземпляр за дуже гарною вартістю і на дуже рідкісному двигуні. Дуже рідко вони зараз трапляються, але як бачите, один екземпляр є. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один біленький екземпляр, пригнаний з Франції, четверте покоління, у нас грандовський семимісний, на легкосплавних дисках з зимовою гумою, туманки, парктроники, лінзована оптика у нас присутня, складання дзеркал, безключовий доступ також є. По характеристиках сімнадцятий рік, один і п'ять, сто шістдесят дев'ять заявляють пробігу, не фарбована, заявляє власник, шістнадцять п'ятсот вартує на старті.
Тканевий салон, шестиступка. Утримування в полосі електростоянкове, шкіряне кермо, мінімальне мультикермо присутнє, повний склопакет також у нас є. Сіточка позаду. Ось такий екземпляр, парктроники зад. Пригнаний у нас із Франції. один і п'ять дизель, сто шістдесят дев'ять заявляють пробіг за вартістю шістнадцять п'ятсот. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр третього покоління в рестайлінгу на Bose комплектації, на легкосплавних дисках з зимовою гумою, лінзована оптика, противотуманки, парктроники присутні, безключовий. І по характеристиках це у нас тринадцятий рік, один і п'ять дизель, він, до речі, у нас на автоматі, двісті дев'ятнадцять заявляють пробігу, пригнаний зі Швейцарії, десять дев'ятсот вартує, релінги поверху. По салону він у нас має комбінований тканина, шкіра, салон, автомат, точніше тут у нас стоїть робот, шкіряне кермо, круїз, повний склопакет присутній, клімат присутній, сіточка позаду, два додаткових місця, парктроники зад, ось такий екземпляр є на автоматі за вартістю десять дев'ятсот. Ну що ж, ось таких пару екземплярів показав, як бачите, є, ціни бачили, пробіги бачили, є таких автомобілів, от минаю ще один, і там бачу стоїть раз, два, три, чотири, п'ять, є таких автомобілів, скажімо так, на різний смак, на різний бюджет, залежить, що ви шукаєте. Різні двигуна, як дизельні, так і бензинові, механіка, автомат, можна шукати, все залежить, що вам потрібно. Контакти знизу, телефонуйте, зможемо допомогти з пошуком, детально перевірити, все вам показати, пробіг, технічний стан, кузов, все максимально детально, все вам надсилаємо завжди у відеозвітах і ключове рішення про покупку завжди приймаєте ви. Цікаво, контакти знизу, телефонуйте, ринок великий, будь-яких автомобілів достатньо, можемо шукати, перевіряти, звертайтеся.